У вас бувало таке, що ви йшли по парку і думали, а що це за птах співає? Якщо так, то є купа можливостей вивчити пісні птахів, і ось деякі з них. Гра Birdlingo дозволяє в ігровій манері вивчити мови птахів, ну або ж не вивчити. До того ж тут є бібліотека, в якій можна дізнатися більше про звички цих птахів та послухати різні мелодії, які вони співають. Також тут є інформація про птахів, які звучать подібно одне до одного. Крім цієї гри, є сайт Ксеноканто, на якому можна слухати різні мелодії птахів. З приємного, деякі пісні птахів записані українською мовою, тому можна одразу у пошуковику шукати українські назви птахів. Також можна спробувати загуглити назву цієї пташки, і до деяких пташок ідуть їхні пісні. Ну і звісно, можна знайти пісню птаха у Вікіпедії. Тепер ви точно будете знати, хто співає в лісі або в парку.